Надія поверталася додому тією самою стежкою, що й завжди, повз старе кладовище. Цей шлях був їй звичним, майже рідним. І хоч багато хто остерігався такої дороги, вона навпаки знаходила тут спокій. Після гулу машин у місті і вічного крику сусідів у багатоповерхівці ця тиша здавалася благословенням. В руках важка сумка з покупками, а в голові тяжкі думки. Її нещодавно скоротили з роботи. Здавалося, життя знову посилає випробування. Починало сутеніти, вітер легенько гойдав крони дерев, шелестіло листя. Надія вже минула центральну огорожу кладовища. Коли темряву пронизав раптовий крик «Допоможіть!» Вона зупинилася, а сумка з продуктами важко впала на землю. Серце шалено заколотало. Вона озирнулася, прислухалася, було тихо. Та за мить пролунав голос, слабкий, але чіткий. «Будь ласка, допоможіть! Я в яму упав». Надія рушила обережно, вдивляючись у темряву. За кілька метрів помітила свіжовикопану яму. Схоже, готували місце для поховання. Біля краю валялася перекинута лопата, а земля ще пахла вогкістю. Надія підійшла ближче, а в ямі справді лежав чоловік, змучений, брудний, переляканий. «Ви як тут опинилися?» – запитала вона. «Не знаю, мене хтось ударив, а потім темрява. Прийшов до тями вже тут». Надія спочатку подумала про пограбування чи дивний жарт, але в його очах не було брехні, лише беззахисність і розгубленість. «Добре, я викличу швидку і поліцію». «Ні, не треба поліцію. Я нічого поганого не зробив. Просто комусь завадив». Вона засвітила ліхтарик на телефоні, йому було не більше тридцяти. Щока розбита, на скроні слід від удару, очі щирі. «У вас є документи?» «Ні, все забрали, гаманець, телефон. У мене був рюкзак». І справді, біля найближчого дерева лежав чорний рюкзак. Вона витягла його, а потім викликала швидку. Поліцію не стала. Не знала чому, але повірила незнайомцю. Звали його Сергій. У лікарні виявили струс мозку, перелом ключиці. Документів не було. Близьких у нього теж. Він приїхав у Київ у справах, зупинився у знайомих, вийшов увечері і прийшов до тями вже в ямі. Надія принесла йому одяг покійного брата. Не могла залишити його просто так. Можливо, тому що сама почувалася загубленою.
Ви мені життя врятували, сказав тихо Сергій. Просто опинилася в потрібному місті. Завтра все одно б хтось навідався, відповіла вона. Правда, переночувати в ямі було б не з приємних. Але щось цьому чоловікові не давало їй спокою, його погляд, мовчання. Вранці вона знову пішла на кладовище, лопати не було. Яму частково засипали, рюкзак зник. Хтось дуже хотів, щоб усе лишилося в таємниці, прошепотіла Надія. Сергій не вимагав нічого, мовчки терпів біль. Надії стало боляче на це дивитись. Через день вона прийшла знову. Слухай, мовчання не вихід. Я не знаю, що тебе турбує, але тримати в собі – це ще гірше. Я просто втомився від людей, яким довіряв. Від того, що все розвалилося. Я будував систему, а за одну ніч опинився поза нею. А далі що? Може, варто навчитись жити інакше? Надія розуміла його краще, ніж будь-хто, бо й сама не раз стояла на роздоріжжі, не знаючи, куди йти. Коли його виписали, вона запропонувала пожити в неї. Спершу тимчасово, та поступово її дім наповнився життям. Вона знову готувала на двох, сміялася, її серце оживало. Подруга Ірина, адвокатка, не поділяла ентузіазму. Надю, він може бути ким завгодно. Ти знову віриш, а якщо це небезпечно? Може, Надія відповіла. Але чи не вперше я не відчуваю себе зайвою? Іноді цього вистачає. Одного вечора Сергій сказав: «Знаєш, я думав, може, це випадковість? Та яма. Це було як попередження. Думаєш, хтось хотів тебе вбити? Не вбити, але прибрати. Я працював над проєктом, де крутилися великі гроші, і, здається, я став зайвим. Це серйозно, Сергію. А що далі? Поки не знаю. Але я вже не сам, і це головне. Наступного дня Надія зателефонувала Ірині. А якщо хтось справді в небезпеці, і мова про великі гроші та змову? Це ти про нього? Уточнила Ірина. Так, я не можу стояти осторонь.
Ірина зустрілася з Сергієм. Йшлося про земельні махінації. У нього були докази, які він відмовився приховати. Він вирішив діяти обережно. Документи передали журналістам, а сам Сергій зник на деякий час. Надія пішла з ним. Вони зняли квартиру під Києвом, вона влаштувалася на роботу в магазині. Він працював дистанційно, жили спокійно, тихо. Знаєш, сказав він якось, найстрашніше в тій ямі було навіть не холод і не темрява, а відчуття, що мене ніхто не шукає, що життя скінчиться і ніхто не помітить. Надія взяла його за руку. Я помітила і вже не відпущу. Через півроку до них прийшов слідчий. Замовника нападу арештували. Докази, які передавали журналісти, викрили двох високопосадовців. Один з них – колишній партнер Сергія. Після суду Надія якось запитала: «Тепер ти повернешся додому, продовжувати свою справу?» «Можливо, але тепер, куди б я не їхав, ти тепер моя друга половина, і без тебе ніяк». «Це ти так освічуєшся?» – засміялася вона. «А ти погоджуєшся?» Можна подумати, можна навіть цілу хвилину. І вона посміхнулася у відповідь, бо знала, тепер вона більше не самотня. Звісно, ну куди вона тепер без нього? Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться думками в коментарях.